Мій позивний «Вампір» з 21-го року в 25-й бригаді. Як попав в розвідку, йшов по взльотки і зустрів хлопців вдвох з розвідки. Кажуть, бігати вмієш? Кажу, ну, бігаю, граю в футбол. Кажу, все, розвідчик.
Мій позивний «Чіпс», у 25-й бригаді з кінця 22-го, війську з 21-го року.
Мій позивний «Мак», війну зустрів і в бригаді, в розвідці з 22-го року, з повномасштабного вторгнення за фахом розвідник і повномасштабну зустрів в 25-й бригаді 27 лютого сам прийшов, ну і опинився в розвідці. Ну, виконувати більше потрібного, сверх зусиль і не більше, ніж звичайний, скажімо так, боєць.
Для мене так само. Виконувати дуже такі задачі, які більш потрібні для допомоги всім іншим підрозділам.
Перед наступом, коли був у противника масивний наступ танками, піхотою, там щось було около 20 єдиниць техніки, і ми вже знали насамперед, коли ця техніка поїде, і вже чекали її. Так, і вдалося знищити дуже багато техніки та противника. Це був той самий момент, коли я зрозумів ціну інформації.
Найважливіша чеснота розвідника – це сміливість і розум. Іменно в першу чергу розум. Прийняття рішень по ходу виконання завдань.
Слід у службі після себе хочу залишити мирне небо Україні взагалі в цілому. Я піду додому тоді, коли вже буде мир, і це буде моїм слідом.
Братерство, тому що ми дуже довго вже разом і спілкуємося, живемо разом, їмо. Ти вже якось можна навіть не розмовляти, я на нього подивлюся і вже все зрозумію.
Насамперед, безумовних знаків між розвідниками на сьогоднішній день фактично його не існує, тому що війна змінюється і засоби розвідки бувають різноманітні. І зараз трошки все інакше.
Слухати все навколо, Чим більше ти слухаєш і чуєш, то все тоді буде більш добре.
У нас немає, напевно, такого моменту, бо кожен момент ми команда. У нас немає такого, що ми не команда. Кожний момент ми переживаємо його разом. Тобто, якщо це евакуація своїх хлопців, то це група вся разом виконує цю бойову задачу. Якщо це якесь утримання якоїсь позиції або спостережного поста, то вся група ми тримаємось разом. Хтось на евакуації, хтось підтягує воду, БК.
Перше, що я роблю, коли повертаюсь з виходу, це душ, це гаряча їжа і спокій, відпочинок. Чому війна нас навчила, мене особисто, це сприяття життя, мабуть, в іншому ракурсі, цінність речей і цінність відносин до сім'ї, до людей взагалі.
Повага друг друга і дружба, ну, передусім, це дуже зараз велика цінність наша.
За цей період з повномасштабної війни, з повномасштабного вторгнення, розвідка значно змінилась. Завдяки коптерам вона більш стала технічною. Менше ти йдеш осліп своїми ногами, своїми очима, в тебе виявляється трохи більше інформації заздалегідь, і ти йдеш не в пустоту.
Ну, напевно, ідеальний розвідник, він перед вами. Це і є ми.
Розвідка — це надання доповненої інформації до того, що коптери не побачили, і особливо піша. Допомога зараз підрозділам нашій піхоті особливо для утримання позицій і всього іншого, багато чого.
Знайти і уразити якомога більше противника на полі бою.
Щоб стати розвідником, моя, мабуть, порада – це цілеспрямованість, це боротьба, це робота над собою, перш за все.
Якщо хочеш стати розвідником, то треба, напевно, більш займатися спортом, читати якісь книжки.
Саморозвиватись постійно. Саморозвиток дуже багато що нам дає. Всього нас ніколи не научать, а по ходу діла ми потихеньку кожен розвиваємося з кожним новим виходом, щось нове узнаємо. Кожен вихід він різний, немає однакових виходів.
У розвідника повинен бути холодний розум і швидкі ноги.
Мене мотивує, напевно, те, що я з окупованої території, і деяка моя сім'я залишається наразі там. Тож повернути хочеться окуповані території і набити якомога більше противника.
Не хочеться, щоб моя родина цього бачила, що відбувається тут, а ці руйнування, смерті і все інше.
Хотілося б, щоб наші діти і взагалі в майбутньому, щоб така історія не повторялася.